Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, любі мені брати та сестри, і ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Усі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Господь Бог наш з нами. Він той, що йде перед нами, хто не дає ворогу проковтнути нас. Він не опустить нас і не покине нас, не біймося і не лякаймося. Мир нашій Україні, мир нашим домам та серцям. У вчорашній ранковій росі я почав ділитися з вами декількома практичними порадами, як вчитися довіряти Богу в повсякденному житті. Отже, по-перше, шукайте істину в Святому Письмі, бо якщо ми не почуємо Господній голос, Господню істину посеред нашого випробування, ми дуже легко та швидко можемо втратити віру. Лише пізнання правди нас вільними зробить. Нам потрібна міцна основа Святого Письма, щоб стояти на ній, особливо коли ми відчуваємо невпевненість. Біблія – це непорушне, незмінне слово Бога. Ми можемо цеплятися за його правду, коли життя йде шкереберть. Давид кликав до Господа серед переживань, болю, гонінь, втрат та війни. Своєму рабову пощасти, щоб я жив, і я буду держатися слова Твого. Відкрий мої очі, і хай чудо закону Твого я побачу. Ранковою росою сьогодні буде Євангелія від Марка дев'ять, двадцять три, двадцять чотири. Ісус же відказав йому, що до того твого, коли ти можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Зараз батько хлоп'яти з слізьми закричав і сказав, вірую, Господи, поможи невірству моєму. По-друге, визнайте невіру. Дозвольте Богу нагадати вам, хто Він і що Він обіцяє. Подібно до батька цього юнака, будьте чесними перед Богом, визнайте свою недовіру. Господи, хочу вірити, але мені не віриться. Ви можете сказати Богові, що ви відчуваєте, в яких сферах свого життя вам важко довіряти Йому. У всіх нас є наші слабкі місця віри. В чомусь нам легше довіряти, в чомусь важче, а в іншому майже неможливо. Вголос скажіть, що ви знаєте, що Бог добрий, що Він гідний довіри. Вслух погодьтеся з Ним, що все, що Він говорить, правда. Ви також можете сказати йому, коли вам важко повірити. Відповідно від до Марка, дев'ятий розділ, чоловік привів свого сина до Ісуса для зцілення від одержимості демоном. Він попросив Ісуса зцілити його, якщо можеш. Ісус запитав чоловіка, чи він не вірить, що Ісус може зцілити, і це була його відповідь. Вірую, Господи, допоможи невірству моєму.
Джон Блум коментує, це благання, це молитва зневіреного батька, який заступався перед Ісусом за свою страждаючу дитину, п'ятьма простими словами виражає глибокий, важкий, заплутаний і звичайний досвід. Усі послідовники Ісуса одночасно мають і віру, і невіру, і віру, і сумнів. Він вірив, але довірятися було важко, адже питання стосувалося його сина. Потрібна допомога, потрібне втручання сильнішого, того, хто може серед нестачі віри підняти ту віру, яка може зрушити гори. Тож батько й попросив допомоги. Одна справа знати правду, але іноді важко в неї повірити, коли життя приймає несподівані повороти. Ми, люди, ми можемо зізнаватися перед Богом, коли наше почуття та переконання не збігаються з Його правдою. Кожен з нас веде свою битву проти невір'я. Всі ми різні. У кожного з нас є унікальний досвід і унікальний характер, які роблять нас винятково вразливими до певних форм невір'я. Отримання допомоги, щоб побачити нашу вразливість перед невірою, має вирішальне значення для перемоги в наших битвах. І це те, у чому Ісус радо допоможе нам, якщо ми попросимо Його. Ми з впевненістю можемо просити Отця допомогти нам повірити в істину того, що Він говорить. Це допоможе нам визнати, що Бог більший, ніж ми могли б собі уявити. Таке визнання допоможе нам упокоритися і дозволяє зростати в довірі. Він чує наші прохання і відповідає на них. Він хоче допомогти нам зміцнити, змінити віру. Бог ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дьяволу, то й втече він від вас. Якова три, шість, сім. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий Бог, я дякую Тобі за Твою благодать і милість. Дякую, Господи, що Ти даєш смиренним благодать. Дякую, що Ти ведеш кожного, кожну людину цією дорогою, дорогою смирення. Я дякую, що Ти сьогодні, коли ми проходимо непрості випробування, Ти з нами. Ти не просто кинув нас, але Ти з нами проходиш цю дорогу. Я дякую Тобі, що Ти часто несеш нас на Твоїх руках, Твоїх обіймах і даєш нам сили, підбадьорення, оновлення, Господи. Тому я прошу Тебе, щоб Ти укріпляв кожного брата і сестру, щоб Ти давав сили і бажання, Господи, перемагати всередині себе, Господи. Я молю Тебе за Україну, щоб Ти дав цю перемогу, Господи, щоб Україна, Господи, була на, на тому місці, де Ти її бачиш, щоб слава Твоя прийшла, Господи, щоб Ти в славі своїй прийшов, приніс пробудження, і могутність Твоя була явна в Україні, через Україну. Благослови, Господи, кожного із нас, ми довіряємо Тобі, добрий наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.